Вітаю вас! Значить, дивіться, я для спонсорів свого каналу зробив дуже цікаве відео, ну, про політику, про що ще. Тиждень закінчується, сам Бог велів згадати деякі політичні аспекти і, да, трішки інсайди, трішечки, трішечки. Так що, якщо є бажання, ну, можете стати спонсором, подивитися, або просто прочитати назву відео для спонсорів і сказати, а я ж то не спонсор. Ну, це ж ваші проблеми. Для вас, а для вас теж таке відео, ну, познавально, дискусійно, провокаційного характеру. І повне хайпу, хейпу, чого хочете. От чим українець відрізняється від русского? Ні, не цим. Дивіться. От русські, не росіяни, русські, русські. Він, ну знаєте, хлібом кормити не треба. Він буде вам битий час розповідати про велику Росію, про Путіна, про те, як всі обіжають Росію. Дурня сто відсотків. Дурня, ну просто дурня. Ну я говорю, є, є, є такі жителі Росії. Ой, просто жах. А українці, він почне, наприклад, про... Про що? Ну, хочете, наприклад, про Зеленського. І через дві хвилини буде «Зрада! Зрада! Є! Є! Люди добрі, от знаєте, чим, я говорю, різниця? Якщо в росіянів заклінило по поводу Великої Росії, якої немає, ну, взагалі Росія розвалиться, то українців заклінило зрада. Причому кругом зрада, кругом зрада. Я говорю, люди добрі, що ви вже сказились? Хоча я розумію, розумію, що це десь діагноз психіатра. Не психолог, психіатр. Невиліковне, да. Що є, то є. Ну, з іншої сторони, я скажу так, для політиків це добре. І в Росії, і в Україні. Користуючись, користуючись тим, що, на жаль, на жаль, є, ну, я сказав би, частина населення і України, і Росії повні дурні, повні дурні, їми дуже легко маніпулювати. Що є, то є. Політики це люблять і використовують. От і зараз. Дивіться. Приїхав до нас з візитом оцей Салливон. Салів... О, Салліван, господи, Салливон, Салліван.
І от куди не глянеш, куди не плюнеш, одна зрада. Він зустрівся з Єрмаком. Зрада! Да, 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 я знаю, що, на жаль, є частина українців, які повні дебіли, повні, і дурні теж повні. Ні, це не образа, це діагноз. Дивіться, яка ситуація. Е, от у нас немає такої посади, як помічник по, ну, <laughs> нацбезпеки. А, але от по рангу, ну, в даному випадку Єрмак і Салліван, це одна посада. Тому і дійсно вони зустрілись. Що тут? Де тут зрада? Ага, ага. Я говорю, що от це проблема. Люди мало чого знають, мало чого розуміють, але зрада. Ну, з ким він зустрічався? Да, зустрівся. Ні, просто говорю, що це їхні посади співпадають. Не більше, не менше. Далі. Це він приїхав, щоб примусити Зеленського провести вибори. Не буде вибори! Виб... Ой, дурні, ой, дурні. Ні, це не образа, це діагноз. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, ну ви ж багато бачите, в нас тут там, не тільки порохоботи, там ще куча арава всіх. Треба вибори, вибори. От якщо проведемо вибори, от зараз, ви ж розумієте, Зеленський не може справитись, треба брати гетьмана Порошенка. А не гетьман Порошенко програв Путіну. Хто підписав Мінську угоду, а? Ага. Ну, по великому, я вже мовчу, що він витворяв на Майдані. Скільки він вкрав грошей на армію? Порошенко, Порошенко. Зрозумієте, нарешті, не буває ідеальних президентів. Ой, Зеленський теж звичайний президент, можна сказати, можна сказати, саме кращий. Ну, це, знаєте, якщо хочете ви похвалити, да, звичайно, не краще, не гірше. Але Порошенко це великий воєначальник, та умоляю вас. Ні, у нас війна, треба обрати президентом генерала Залужного. Боже, які дурні, боже, які дурні. А хто програв контрнаступ дві тисячі двадцять третього? А, Єрмак програв. М, да, да, да. А команда А, А, Б Залужний програв. Ну, вибачайте, люди добрі, ви всі не дуже вдалий генерал. Ні, зрозумійте, е, це коли ви в танчики граєте, то там воно виграється швидко, а на практиці ні. Ні, там дійсно, ну скажімо, комплекс, ну, як сказати, проблем. Але основна причина Залужний. Тому що він, як виявився, недосвідчений главнокомандуючий.
От тому і програв контрнаступ дві тисячі двадцять третього. Ну, така ситуація. А от ми його зробимо президентом! <laughs> Зробіть. Тоді уж точно мобілізація буде. Ви ж не забувайте, що цю мобілізацію півмільйона це хотів Залужний. Чому? Та біс його знає. Взагалі така людина дивна. Програв контрнаступ, кричить, дайте мені півмільйона, я шапками закидаю! Давай! Я так розумію, що вони з Герасимовим разом вчилися. Ну, ні, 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 не військовій справі, а, знаєте, шапками закидувати, оце да. Хоча я розумію, розумію, що от цього срача відносно того, що треба вибір. Ой, буде, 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 буде. Значить так, відкриваю маленьку таємницю. Вот этот корифан із США, він півслова не говорив про вибори. Півслова. Взагалі. Да, да, о, да, да, приму, примушують. Умоляюся. Люди добрі, спочатку перемога, потім вибори. Тим паче, ой. Ви що думаєте, якщо вибори, то що то поміняється? Та умоляюся. Це він приїжджав, щоб примусити Україну перем... А, сісти за стіл перемов з Путіним. Теж брехня. Сто відсотків. Дивіться, США, в принципі, не спішить закінчувати війну. Тому для них будуть перемовини, не будуть, не цікаво. Війна продовжується. Тому на сьогоднішній момент ніхто, ну, і навіть, я б сказав, українську владу, не Зеленську, не примушує. Те, що там політики час від часу трандять, та умоляю. Для того вони політики, щоб транділи, а щоб ви кричали слова зрада. <laughs> Да, да, да. Таке життя. Тим паче, чим більше ви кричите, тим гірше ви живете. Ви живете. Замість того, щоб дійсно рахувати гроші в власному гаманці, ви кричите зрада. А потім говорите, нас ошукали! Так, а що ж ви хотіли, рідненькі? Вас ошукали. Дурнів завжди ошукують. А що ж ви? Ех, да. Знаєте, деякі політологи навіть говорив, що, мов, український народ заслуговує цю війну. Звучить цинічно, але правдиво. Заслуговує, дійсно. Ви знаєте, народ, який замість того, щоб жити по-людськи, щоб думати про свою сім'ю, свою кар'єру, свій бізнес, постійно кричить зрада, шукає зраду, де її отродясь нема, постійно засовує свій нос в політичні події. Чого ви туди лізете? Ти свій гаманець заліз. Якого тебе рожна? Хто де з ким зустрічається? Ти хто такий? Теж мені великий політик знайшовся. Що ти взагалі тямиш?
А? Да, о, да, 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 зрада, зрада. Ну, домовились, зрада, зрада, зрада. Ах, так що заслуговує, це факт. Тепер відкриваю маленьку таємницю. Або велику. Що ж цей американський корфан приїздив? А все дуже просто і дуже, дуже просто. Моральна підтримка української влади. Все, все. А ви що думаєте? Ну дивіться, та, затримується фінансування. Ви знаєте, ніяк цей конгрес не проголосує, там то одне, то друге, то Байден, то Трамп, то Джонсон. Ой. Затримує. І коли воно буде, біс його знає. Чесно говоря, колись, якщо ви пам'ятаєте, ну ще в минулому році були, що ой, да, в листопаді. Потім, ой, ой, до, до, до цих самих свят. Після цього було тільки після, а тепер, знаєте, вже навіть дату не називають. Ніхто не називає. Говорить, буде, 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 обов'язково буде. Тільки коли... Ну, от і це ж теж. Салліван, Салливон. Сказав, однозначно буде, буде, буде. Тільки коли чорт його знає. Да, да, да. Ну, з іншої сторони, розумієте, така ситуація. Політика і політика. Я ж попереджав. Я ж попереджав. Я ж попереджав. Боже, ви це уявити не можете. Знаєте, мені дуже, дуже смішить, коли деякі от зараз такі браві експерти говорять, нам треба мобілізація! Зараз Путін може мобілізувати півмільйона! Ви знаєте, скільки людей в Росії? Я такому одному сказав. А ти до війни не знав, скільки проживає населення Росії, да? А, ну ти вибачайте. Я ж не знав, що ви такі дури. Відкриття зробив. Та це і так було зрозуміло, що Росія може мобілізувати значно більше, ніж Україна. Ну, верещати то навіщо? Навіщо ці крики постійні? Давайте, давайте все. Всі. Куди, рідними? А порахувати до початку війни важко було? Зробити висновки? Що населення Росії просто більше. О, бе! Тепер вже пізно. Тепер тільки перемога. Тепер звертаю вашу увагу, що перемога повинна бути досягнута за рахунок військової зброї. Шапки ми закидаємо, це в нас Залужний і Герасимов. А якщо вже так, я не знаю, от чесно говоря, Сирський не знаю, підтримує цю політику, не підтримує, спитайте його самі. Але якщо вже дійсно хочете перемогу, то треба не шапками закидати, і не мобілізацію треба робити. Зброя треба. Да. <laughs> Це інше. Взагалі зрозумійте, що дійсно для того, щоб перемогти, треба сучасна зброя.
Це колись дійсно брали кількість. На сьогоднішній момент кількість не працює. Якщо ви навіть мобілізуєте мільйони, а не дасте зброї, то це все не працює. Тому моральну підтримку від США ми отримали. <laughs> Зради немає, не було. Ну, а з іншої сторони, війна продовжується. І якщо хтось мені скаже, що цей народ не заслуговує війну, ви помиляєте. А зраду верещать заслуговує? От не верещали б зрада на кожному углі. Можливо, б і війни перемогли давно. А коли кричать постійно, лементують і роблять помилки, ну так що ж ви хочете, рідні? Заслугували. Так що таке от життя. Але звертаю вашу увагу, що в Україні є розумні люди, які не кричать, де треба, де не треба, слово зрада, заробляють грошики, працюють, роблять кар'єру, навіть в умовах війни. Ну не всі ж такі дурні, що бігають туди-сюди і шукають зраду. Слава тобі, Господи! А вам дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.